А знаєте, що в українській мові найбільшу кількість прислів'їв, афоризмів, приказок присвячено саме темі родини, родинним стосункам. І, до речі, не завжди вони були добрими. Наприклад, рід великий, але нема де і голови прихилити. Рід великий, але нема де і пообідать. Своїх багато, але як довелося втопитись, то не було за кого і вхопитись. Як при добрій годині, то є й брати, і побратими, а як при лихій годині, то немає родини. До речі, видатний філософ Бенедикт Спіноза теж потерпав від своєї родини. Працював він бідним-бідним шліфувальником, але його сестри ще за його життя поділили його майно. І навіть найняли кантора, щоб той проклинав його, палив чорні свічки. І врешті-решт, коли Спіноза помер, то сестри роздерли все його майно. Бідненьке, куценьке, але все ж таки майно. Ось так людина, яка написала відомий трактат «Етика» про почуття моралі, честі, порядності. Тож бажаю нам усім добрих родичів, щирих, які нам допоможуть і підтримають, і будуть з нами у радості і у горі. І уникаймо тих, які нас не підтримали і залишили наодинці із своїм горем. До побачення!